Казочка про дитину, яка боялася грози. <coughs> Жила була одна дитина і боялася грози. І тільки десь там грім цей, чи блискавка е, про, про, прогримить, проблискає. Та дитина бігла і ховалася е, під стіл або під ліжко, або ще там десь.
А як вона під ліжко залізла?
Ну, там в неї таке ліжко було, що вона могла ховатися чи в шафу. І оце не знали батьки, як дати раду з тою дитиною. Бо тільки підуть в гості, там десь дощ почнеться, особливо осінню, це капець був. Ну, дощі частіше, знаєш. Вона весь час бігла, десь ховалася.
Угу.
Один раз сховалася в гостях, не знала, де сховатися, то сховалася там, де, де умивальник в кухні, так під, під умивальником. Всі її ходили, шукали, не могли знайти. Потім нарешті вже зібрались торт їсти, то вона якось вийшла, вже менше той дощ падав, вже не гримів. Ну,
Взимку найліпше, тому що дощ ще не падає, коли сніг майже не падає, а влітку може бути.
ну так. А потім цей. А потім е, якось вони е, їхали. Ой. Ой, дякую.
Тільки нам
А потім якось вони їхали.
будь здоровий.
Е, цей, десь там поїхали в Карпати віддихати і побачили, і там в тій хаті теж е, жили, і там в сусідній хаті в господ... то вони жили в домику такому, а в сусідній хаті там господарі мали такого пса лабрадора. І той пес теж такий самий, як та дитина. Тільки цей грім прогримить, він біжить і ховається десь. А та дитина біжить на, на випередки перед ним. І вони так ганяли один поперед другого. І той пес біг в ту свою буду, розумієш? І, і та дитина в ту буду бігала. І вони, і, і ті батьки шукали і довго не могли знайти, потім аж в тій буді знайшли. Бо той господар сказав, що, ну, що мій пес тако боїться. І вони кажуть тій дитині: дивися, ну то ж собака боїться, а ти ж людина, то ти не маєш боятися. Ну, от, і тоді вони, і вона подумала, що дійсно, як то так собака боїться, а я, і я людина боюся, і вона вирішила, все, не буду. І, і вони почали потрошки, потрошки, та дитина переснула, вже виросла трохи, і вже менше боялася того грому, і потім зовсім не боялася.